Усім доброго часу доби! Радий вітати на каналі відео Алекса Мосевича. Ми далі з вами продовжуємо вивчати філософію. Тема сім. Німецька класична філософія. Параграф чотири. Філософія Гегеля як найвище досягнення німецької класичної філософії. Георг Вільгельм Фрідріх Гегель тисяча сімсот сімдесятий — тисяча вісімсот тридцять перший роки народився в місті Штутгарт. Навчався на теологічному факультеті Тюбінгенського інституту. Займався домашнім учителюванням. Був директором Нюрнберзької гімназії і, нарешті, завершив свій творчий шлях ректором Берлінського університету. Саме Гегель у своїх працях надав ідеям класичної філософії системно завершеного вигляду. До його філософської системи входили як найважливіші досягнення попередньої філософії, так і філософське осмислення основних сфер людського пізнання та життєдіяльності. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття гегелівській філософії було надано статус офіційної філософії пруського уряду. Що ж являє собою філософія Гегеля і завдяки чому вона набула таких унікальних рис? Вирішуючи питання про вихідну основу буття, Гегель синтезував ідеї своїх попередників. Він вважав, що основою світу є духовна субстанція, абсолютна ідея. Гегель вважав, що духовна субстанція, абсолютна ідея, є основою світу, яка є єдністю свідомості та самосвідомості. Водночас це не лише субстанція, а й суб'єкт, тобто діючий розум. Це означає, що абсолютна ідея усе породжує, усе охоплює і все залучає у поле свого інтелектуального споглядання, рефлексії. Отже, абсолютна ідея – це є єдина всеохоплююча реальність, субстанція, єдиний універсальний чинник усіх форм буття, тобто суб'єкт, і, нарешті, єдине рефлексивне поле світових процесів, тобто світовий дух або розум. Якщо це так, то виходить, що абсолютна ідея вибудовує реальність сама із себе і водночас залучає усе це, реальність та її конструювання, у свій зміст. Тобто вона весь час збагачується, нарощує своє змістове наповнення, залишаючись єдиною та всеохоплюючою. З такого бачення світобудови випливають найважливіші принципи гегелівської філософії. Принцип тотожності мислення і буття. Все, що є, породжене мисленням і може бути зведеним до нього.
Принцип усезагального зв'язку. Все пов'язане з усім. І принцип розвитку. Якщо абсолютна ідея всеохоплююча, то вона не має і не може мати ніяких зовнішніх чинників для своїх дій. Це означає, що такі чинники можуть бути лише внутрішніми. Постає проблема визначення внутрішніх джерел руху, активності абсолютної ідеї, а отже і всього, що існує. Оскільки рух – це зміни, то він передбачає наявність внутрішніх відмінностей, граничним проявом яких постають протилежності. Саме протилежності є граничними межами можливої мінливості будь-яких предметів і явищ у межах певної якості. Протилежнішого за протилежне не існує. Якщо ми розглядаємо речі через протилежності, тобто їх граничні прояви, то ми беремо їх загалом. Враховуючи те, що це є протилежності того ж самого предмета, які невіддільні одна від одної, вони постають разом як протиріччя, єдність та взаємовідштовхування, боротьба протилежностей. Тобто річ, осмислена через суперечності, єдність та боротьбу протилежностей, постає водночас внутрішньо цілісною, проте варіативною, різноманітно виявленою. Звідси також випливає, що осмислення речі через її суперечливість дає нам змогу ніби затиснути її у її гранично можливі межі, тобто мати її в цілому, а не частково та не однобічно. Тому Гегель і висунув у свій час, на перший погляд, зовсім парадоксальну тезу – протиріччя є ознакою істини. Але, звичайно, це не слід розуміти як заклик до нагромадження нісенітниць та парадоксів, а лише до вправ у мистецтві брати речі цілісно, як боротьбу протилежностей у межах однієї сутності. Звичайно, протиріччя постають душею всієї конструкції гегелівської філософії. Якщо протилежності дають нам цілісні окреслення предмета, то це означає, що всі його проміжні стани являють собою певне співвідношення, певну пропорцію, поєднання протилежних якостей. Тобто предмет постає як суперечливий, мінливий та рухливий. У протилежних виявленнях та окресленнях він ніби сам відрізняється від себе, залишаючись єдиним, але різноманітно виявленим та суперечливим. Згадаємо, що таке бачення засад світу називається діалектикою. Унаслідок того гегелівську філософію характеризують як діалектичну, а самого Гегеля як видатного теоретика діалектики. Бо він не лише стверджував, що світ рухливий та змінний через боротьбу протилежностей, а й уперше розкрив зміст та значення протилежних визначень реальності, створив учення про протиріччя. Оскільки абсолютна ідея філософії Гегеля постає єдиною основою реальності, то вона із необхідністю демонструє свій суперечливий характер, проходячи послідовно у своєму життєвому циклі через стадії тотожності, відмінності, протилежності та внутрішнього синтезу.
Початкова змістова тотожність ідеї проявляється у логіці, в русі чистих інтелектуальних форм. Проте тотожність – це лише один бік сутності абсолютної ідеї, а інший – це відмінність, що доходить до ступеню протилежності. Тому, як каже Гегель, абсолютна ідея відчуджує чи відчужує сама себе у стан природного буття, і природа таким чином постає у Гегеля як царство нескінченного нагромадження відмінностей. Природа є зовнішньою самій собі. Це улюблене визначення Гегеля. Проте стихія відмінностей в природі не є хаосом, оскільки в її основі лежить логіка. І тому крізь всі відмінності в природних процесах відбувається рух до вищого, тобто до повнішого саморозкриття змісту абсолютної ідеї. На цьому еволюційному шляху природні процеси проходять етапи механічного, фізичного, хімічного, біологічного руху, поки не досягають тої сходинки, де з'являється людський розум як дещо протилежне матерії природи. Розум у процесі пізнання проходить все ті ж стадії еволюції, поки нарешті не віднаходить за усіма нашаруваннями природних процесів початковий духовний зміст. Весь грандіозний процес руху абсолютної ідеї знаходить внутрішнє завершення у абсолютному знанні, тобто в синтетичній тотожності ідеї із самою собою, проте із включенням у кінцевий зміст всього, що було набуте на шляху еволюції. Маючи внутрішньо суперечливий характер, абсолютна ідея проходить три основні стадії свого розвитку, що становлять її життєвий цикл. Ясно, що цей цикл зумовлений розвитком внутрішніх суперечностей, а оскільки абсолютна ідея являє собою єдину основу усіх явищ та процесів дійсності, то подібний цикл ніби вкарбований в усе на зразок своєрідного генетичного коду діалектики. Звідси випливає звісна, сумна, звісна характеристика гегелівської філософії як нагромадження тріад – теза, антитеза, синтез і так далі. Чому ці стадії саме такі? Тому що вони вичерпують можливі варіанти взаємодії протилежностей у внутрішніх протиріччях абсолютної ідеї. Спочатку домінує чи проявляється одна протилежність – теза. Потім її поступово перевершує через самовиявлення друга протилежність – антитеза. Потім, накладаючись одна на одну, протилежності зливаються – синтез. Коли протилежності синтезуються, виникає нова якість, бо виникають нові протилежності і нові межі їх взаємодії. У такому разі за Гегелем абсолютна ідея повністю розгортає усі свої можливі визначення, пройшовши шляхом еволюції природи, людської історії та пізнання. Тому весь рух завершується абсолютним знанням. Досвід самовизначень може нагромаджуватись і далі, тому розвиток іде шляхом заперечення та заперечення попереднього заперечення, тобто спіралоподібно.
Зазначений тріадний чи потрійний цикл пронизує усю систему філософії Гегеля, бо все суперечливе і рухливе. Наведена схема розгортання гегелівських філософських міркувань демонструє синтетичний і системний характер філософії Гегеля і пояснює, чому і як вона вбирає у себе основні сфери життєдіяльності та пізнання, адже в ній людське пізнається, пізнання постає як всекосмічна сила виявлення внутрішніх можливостей буття як такого, до того ж воно наслідує усю всесвітню еволюцію. У цій схемі також досить виразно видно основні складники філософської системи Гегеля, бо вони і дають цілісне окреслення життєвого циклу абсолютної ідеї. Ця система складається із праць «Феноменологія духу», у якому у цій праці іде опис циклу абсолютної ідеї загалом, праці, що докладно аналізують стадії розвитку абсолютної ідеї «Природа», філософія природи, історія суспільства та особи, філософія історії та філософія духу, філософія права, дух, тобто свідомість, наука логіки, історія філософії, філософія релігії та естетика. Якщо джерела гегелівської філософської системи містяться у феноменології духу, то серцевина у науці логіки. Гегель створив принципово нову, порівняно з Аристотелевою логіку, логіку діалектичну, логіку протиріч. До неї входять три частини – буття, сутність, поняття. У кожній її частині зміст та еволюція думки здійснювалися через суперечливе співвідношення категорій за законами тріади. Наприклад, у розділі буття – якість, кількість, міра. Свою логіку Гегель розглядав як логіку розуму, а не розсудку. Тобто це була логіка, здатна здійснювати рух думки в окресленнях цілого, а не часткового, не уникаючи протиріч, але і не консервуючи їх. У вигляді антиномій, як це зробив Іммануел Кант. Як це слід розуміти? Гегель, Гегель обґрунтовував думку про існування трьох рівнів діяльності свідомості. Чуттєвість – це те, що надане свідомості. Чуттєвість. Рефлексія – це свідома фіксація чуттєвості, розумове оперування її матеріалом та рефлексія рефлексії або самосвідомість, фіксація свідомості своїх власних актів. Ще якогось іншого рівня принципово не може бути, оскільки і надалі, якщо ми спробуємо сходити вище, повторюватиметься лише рефлексія рефлексії, тобто фіксація рефлексії себе самої.
Цілісне або розумове мислення – це є мислення другої рефлексії, коли думка усвідомлює, що все, що вимальовується у ній, є змістом лише тієї ж самої думки. Тому діалектична логіка Гегеля – це логіка самоусвідомленої думки, логіка вибудовування різноманітного змісту в межах того самого розуму. Різноманітність того самого, як це було засвідчено перед цим, виражається у протиріччі. Отже, логіка другої рефлексії є логікою протиріччя. Три частини діалектичної логіки Гегеля стали основою для подальшої інтерпретації або обґрунтування трьох законів діалектики. Сам Гегель вважав вислів закону діалектики неможливим. На його думку, діалектична логіка – це логіка руху, динаміки, змін, а поняття закону фіксує стале, незмінне у певному співвідношенні. Тому вживання поняття закону діалектичної логіки – це не діалектичне тлумачення діалектики. Гегель позначав зміст основних розділів своєї логіки як перехід, відношення та розвиток. Розглянемо цей зміст, ураховуючи вже поширені уявлення про закони діалектики. У розділі «Буття» йдеться про перехід кількісних змін у якісні. Суть переходу в тому, що до певної межі, котра позначена як міра, кількісні зміни не ведуть до зміни якості. Але при вичерпуванні міри найменша зміна кількості веде до зміни якості. У цьому сенсі сама остання крапля, коли вже чаша наповнена, переповнює чашу. Міра постає як єдність певної кількості з певною якістю. Якщо ж ми виходимо за межі міри, починають діяти інші кількісно-якісні характеристики. Наприклад, і пара, і рідина залишаються з погляду хіміка водою. Лише гідроліз води перетворює її на окремі хімічні елементи, які вже мають свою міру кількості та якості. Кількість та якість невід'ємні одна від одної у мірі, тому вони постають як відношення. Такі сторони взаємодії, які взаємно заперечують, але й передбачають одна одну. Відношення характеризується як єдність та боротьба протилежностей. Але протилежності лише тоді постають у власній якості, коли набувають характеру граничних меж певного предмета. За межами цього предмета починається якість, якісь інші. Отже, протилежності постають як заперечення цілості певних предметів, а інші предмети як заперечення заперечення. За умови, що ці інші предмети виростають із попередніх, як листок із бруньки, заперечення заперечення постає як внутрішній ритм розвитку. Тобто це процес якісних змін через внутрішні протиріччя, які, заперечуючи одна одну, призводять до стверджень нового, яке певною мірою ґрунтується на попередньому, але має і нову якість.
Такий самий підхід Гегель застосував і до розгляду історії світової філософії. Він вважав, що видатні філософські вчення, а також епохи розвитку філософії не відкидають інші вчення та епохи, а доповнюють їх, окреслюючи все ту ж спіраль розвитку. За Гегелем, кожне вчення відкрило і розробило якусь окрему категорію, а загалом вони утворюють вичерпні визначення змісту абсолютної ідеї. Тому, вважав Гегель, його логіка є адекватним виявленням абсолютної ідеї, завершеним знанням. Надалі можуть мінятися лише прояви того самого змісту, але не зміст. Завдяки діалектичному методу мислення Гегель окреслив еволюцію природи, історії та особи як єдиний, але розмаїтий процес, у якому свобода та необхідність, добро і зло, єдине та множинне, сутність і явище постають не окремими реаліями, а елементами світової цілості. Причому розвиненіші форми вибирають у себе попередні, вбирають у себе попередні, але підпорядковують їх новим законам. І отже утворюється не лише система співіснування, а й підпорядкування, тобто ієрархії. Людина, наприклад, у своєму індивідуальному розвитку проходить усі основні моменти загального культурно-історичного процесу. Звідси випливала вимога Гегеля розглядати кожне явище історично у розвитку та крізь його внутрішнє протиріччя. Хоч Гегель зробив внесок майже у всі сфери пізнання, гідні філософської уваги досить очевидні недоліки його вчення. Панлогізм, тобто панування логічних конструкцій над усім і всіляким змістом реальності. Б. Намагання підпорядкувати одиничне індивідуальне загальному. В. Телеологізм. Не путайте з теологізмом. Телеологізм – це розгляд історії як такої, що йде до завершення через виконання призначеної їй мети. Але попри все, філософія Гегеля не може вражати своєю грандіозністю. Не може не вражати своєю грандіозністю, стрункістю, багатством змісту та майстерністю виконання. Філософія Гегеля була і залишається не лише школою мислення, а й певним перехрестям європейської думки, від якої до сьогодення тягнеться велика мережа зв'язків і живих струмів. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych та книжка Віктора Леонтійовича Петрушенко. Ми розмовляли на тему сім. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Також підписуйтесь на канал, на мій YouTube канал. Тут ви знайдете багато цікавих відео про різноманітні речі, зокрема про останні новинки техніки, інноваційні технології, про те, як легко і швидко вивчити іноземну мову, і знайдете кілька відеоуроків з вивчення німецької та англійської мов.
А також багато чого іншого. Зокрема, якщо ви знаєте англійську мову, можете подивитися, як прошивати телефон та інше. Ну і, звичайно, зможете додивитися філософію до кінця.